Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Розумне совеня. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож у світ цифр. Ми не просто їх вивчимо, а ще й познайомимося з тваринками. Допоможете мені їх порахувати? Тоді починаємо. Ось цифра один. Подивіться, хто з нами. Один пухнастий котик. Давайте разом скажемо: один котик. А тепер порахуйте його разом зі мною. Один. Тепер у нас цифра два. Два довговухих зайчики. Давайте їх порахуємо. Один, два. Супер! Продовжуємо. Наступна у нас цифра три. Подивіться, три сміливі леви. Рахуємо разом. Один, два, три. Далі у нас цифра чотири. Ой, хто це? Це чотири змії. Давайте порахуємо їх разом. Один, два, три, чотири. Клас! Продовжуємо. Тепер знайомимось із цифрою п'ять. Ось п'ять веселих горобців. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А ось і цифра шість. Шість пухнастих ведмедиків. Вони люблять мед. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці! Дивіться, це цифра сім. Стрибає сім жабок. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А ось і цифра вісім. Вісім жирафів. Вони такі високі. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Наступна цифра дев'ять. На гілках сидять дев'ять сорок. Вони люблять блискучі речі. Рахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І нарешті цифра десять.
Десять щук. Рахуємо їх разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, дітки! Ви чудово впоралися. Тепер ви знаєте всі цифри від одного до десяти. Давайте повторимо їх ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. До нових зустрічей! Дякую вам за увагу! Чекаю від вас вподобайок та підписку на канал. Па-па!